Друзі, всім привіт! Київ на дроті. За кілька хвилин буде традиційний вечір. Але на початку ось це чудове, мені здається, дуже символічне сьогоденням відео. На ньому парад, трибуна, на ній гості, які стали свідками параду багатьох дипломатів, в тому числі іноземних військових аташе, які були представниками ворогуючих країн. Що символічно, друзі, радянський міністр оборони маршал Тимошенко підійшов до німецьких представників і віддав їм салют, після чого потиснув кожному руку за місяць і 3 тижні до вторгнення нацистської Німеччини до СРСР. Ну а ось так <laughs> нині московити готуються до дня їхнього побєдобєсія. За кілька хвилин розкажемо ще більше трешняку. Ви підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова і на канал «Вечір з Яніною», на якому ви зараз дивитесь це відео. Я шлю вам сердечки і переходжу вниз в укриття для того, аби розпочати вечір. Погнали! Всім привіт, котики! Слава Україні! Слава Збройним силам України! З вами Яніна, а це значить, що нас чекає нове покарання тупоголової вати та узких сусідів. Говоримо про День Побєди на болотах, канібалів та маніяків із дозволом від Шойгу. Згадаємо завзятого захисника телемарафону Сергія Лещенка, фронтові анекдоти від кремлівського діда та українців, які виписують на горіхи ветеранам СВО <laughs> в Ростові. Готові? Тоді я вас цілую всіх в лобика. А ви поки підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані, бо ми погнали! Почнімо із нових хронік дурдома. Чим ближче день побєдобєсія, тим сильніші психічні загострення у росіян. Затягнули до Москви техніку, яку вдалося підбити в Україні, а щоб бункерного ліліпута не лякав страшний німецький вау leopard, вирішили йому зігнути ствол. А ні, <laughs> це не жарт.
Ба більше, державне російське телебачення випустило цілий сюжет про те, як німці оцінюють такий перформанс.
Это звучит невероятно, но нас, варваров и пропагандистов, на полном серьезе учат с пиететом относиться к вражеской технике.
Над танком навис российский кран с тяжелым грузом, который должен согнуть и опустить танку ствол.
Darüber ist eigentlich unfassbar. Hier gibt es tatsächlich einen Kran, einen russischen Kran mit einem tonnenschweren Gewicht und dieser soll jetzt den Panzer zerstören.
Россия просто отчаянно хочет быть больше, лучше, красивее и великолепнее, чем ее западные конкуренты. И вот мы видим, как этот танк разрушают варварским способом.
Er soll ihn tatsächlich physisch kaputt machen. Er soll sein Rohr. Wir sehen jetzt hier, wie tatsächlich mit barbarischer Kraft dieser Panzer kaputt gemacht wird, wie das Rohr gesenkt wird, damit es dann in den nächsten Tagen eben aussieht, als gäbe es hier Schäden, die eben im Krieg entstanden sind und als wäre der Panzer, Zitat, russische Kriegsblogger, weniger stolz.
Видим, как опускается дуло нашего танка, чтобы в ближайшие дни немецкий «Leopard» выглядел так, будто бы он поврежден в ходе военных действий. Это именно то, чего не удалось добиться российской армии на поле боя, потому что немецкая техника настолько превосходна, что ее нельзя было так уничтожить.
Ну що ж, Київ за 3 дні взяти не вдалося, то хоч Leopard <laughs> погнули. Справжня побєда. Російська псевдоопозиція дуже любить розповідати, що насправді росіяни проти війни і зовсім не підтримують політику Путіна.
Это вы кому показывали жест такой?
Этому Абрамсу гребаному.
Прям.
Гореть в аду вместе с экипажем.
Може, Юлечка Навальна нам <laughs> пояснить. Ось цей натовп на вулиці, який радісно лупає очима на Абрамси та Leopard. Це що, їх, може, Путін особисто запросив прийти, і вони не змогли відмовити?
Я почувствовал силу России и увидел ее мощь, и я не сомневаюсь, победа будет за нами. Как-то так.
Ага, как-то так. Не знаю, яку саме силу Росії відчув цей позашлюбний син Охлобистіна, але краще йому бути більш обачним у <laughs> громадських місцях. За такий зовнішній вигляд на болотах його можуть швидко запроторити до СІЗО за дискредитацію Збройних сил Російської Федерації. І, звісно, нікуди без натхненних самиць Русіш Швайне. Жіночки вже подумки ділять гробові, на які розраховують після кончини благовірних.
Ну, конечно, я испытываю большую гордость за наших ребят, которые ведут это тяжелое сражение, проходят достойно, которые нас защищают, которые работают ради того, чтобы мы, те, кто находится в тылу, чувствовали себя в безопасности.
А ось трохи про героїв, якими так гордяться росіянки. В одному Z, чи швидше ЗЕК підрозділі проти України тепер воює канібал та маніяк. І зараз я про двох різних московитів. Контракт із Шойгу підписав росіянин Дмитрій Малишев, який мав відсидіти 25 років за вбивство знайомого таджика. Малишев вирізав у нього серце, а потім записав на відео, як це серце засмажив із цибулькою.
Та з'їв. А поруч на фото із Малишевим іще один защитник отчизни Олександр Масленніков, знайомтеся, який у 2017 році у Волгограді вбив, розчленував і закопав у лісі двох жіночок. Масленнікова відправили за ґрати на 23 роки. Але ж Росія, як ви знаєте, країна возможностей. Грабуй, вбивай та хоч людей жири. Пофіг. Героєм СВО може стати кожен.
Вы наши подлинные народные герои. Мы гордимся вами.
Взагалі, патріотичне виховання на Росії йде в тому напрямку, куди вже давно рушив крейсер «Москва». В Карелії школярам влаштували зустріч із героями СВО. Ті принесли показати аптечки, які, мабуть, застали ще Брежнєва. Ну, щоб фотосесію зробити. Правда, вчителі у Карелії були дуже заклопотані і не дуже уважні. Тому лише після зйомок і вивішених фотографій побачили, що маленькі карельці фотографувалися із нашивками наступного змісту: «Груз 200, мы вместе». Ой, як невдобно получилось. Але з іншого боку, не найгірший сценарій для карельської школи номер 2 імені Пушкіна. Адже вагнерівці могли принести із собою, наприклад, гранатомет, щоб влаштувати веселі старти. Ні, це не фантазії. Схоже, сталося не так давно в шкільному спортзалі окупованого українського міста Мелітополь. Гляньте.
Ну, броски где?
Ах, маленькі московити, безперечно, залишаються московитами. Але і вони трохи починають розуміти, як то кажуть, ситуацію. Хочеш потякати в шкільних коридорах про рідного батю, який воює проти України? Ну, тоді очікуй на наслідки.
Все это было после того, как 1 сентября, когда нас спросили, кто кем хочет стать, это все случилось после того, как я ответил, что хочу стать офицером, как мой папа. Дети начали меня недолюбливать, начали меня не уважать, начали меня бить.
Ні, ну правда, дуже дивно. Гадки не маємо, чому так відбувається.
Ребята несколько раз признавались, что я захватчик Украины.
Били, закрывали одноклассники, били, били, так сказать, в темной раздевалке. Это продолжалось каждый божий день. И ребенок просто уже боялся ходить в школу. У меня единственное желание, чтобы мой ребенок мог нормально прийти отучиться в школе, вернуться домой живой, здоровый и без того, чтобы каждый день, так сказать, плакать, переживать.
Орчанська мамашка ніяк не збагне. Це і є майбутнє, яке чекає усіх росіян. Ті, хто зараз на Росії тихенько відсиджуються по кутках, вже дуже скоро першими почнуть бити ногами зет-патріотів. Можливо, в обличчя. Бажано в обличчя. І це вже активно відбувається. Ось у Ростові хтось на вулиці необачно ляпнув язиком про участь у війні проти українців. Запитаєте, що було потім? <laughs> Був повний кошик чарівних дюлін.
Ой, яка ж краса! Українці в Ростові важкими фізичними методами виховують росіян. Ще раз, українці в Ростові. Таких новин хочеться ще більше, тому котики наші, агентики наші іноземні в російських містах, не останавлювайтеся. Навіть коли росіянам дзюрять в очі, вони говорять, що це таке просто влажне імпортозаміщення. Російське міністерство промисловості та торгівлі показово передали окупантам, ні, не сучасні броньовані автівки чи партії FPV-дронів, а кількасот радянських уазіків-буханок. Але відео традиційно записали пафосно і скрепно, наче постачають якихось бойових роботів. Інтонація, музика, искусство, Советский Союз. Насолодіться. Тут треба уточнити, що керує процесом такий собі міністр Денис Мантуров, який офіційно є найбагатшим російським урядовцем, а неофіційно за останні 3 роки на корупційних схемах заробив понад 20 мільйонів доларів.
Она также снабжена комплектом РЭБ, который помогает защищаться от дронов. По статистике 70% выведенной из строя техники — это именно FPV-дроны. Также в нем находится противоосколочное одеяло, всевозможные защиты, комплекты ZIP. Это очень сильно поможет нам в победе.
Краще б вони не ковдри перевіряли, а наявність чорних пакетів. Точно річ дуже полезна на фронті для росіян. Бо як буханки захищають росіян, щодня демонструють українські оператори FPV-дронів. Демонструють для нашої з вами насолоди.
А що відбувається, друзі, коли окупанти всідаються у буханки і рушають на фронт, потім дізнаються їх стражденні жонушки, а також мамаші. Містика в кращих традиціях Стівена Кінга. Московити не можуть зрозуміти, куди ж ледь не щодня сотнями щезають росіяни, яких відправили в один і той самий третій мотострілецький батальйон. Загадка. Друзі, я зараз продовжу, але перед тим як, то раптом ви шукали, <laughs> яким чином підписатися на наш канал, бо бачимо, що частина із тих, хто дивиться, не підписується, то Янінка зараз вам розкаже. Коротше, заходите в основний профіль, натискаєте «Підписатися», натискаєте дзвіночок, ну і в описі до відео там знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Він мінімально монетизується, тому наше життя нашого проєкту залежить від вас. Допомагайте. Дякую. Продовжуємо.
Ушел добровольцем в зону СВО, служил в части 41698.
Воинская часть 41698. Очень много ребят там пропадают.
Из части города Владикавказ были направлены в ДНР, часть 416-98. Что там творится в этой части, полнейший беспредел.
698, 5-я бригада, группами, отрядами уходят на задание и просто, просто исчезают.
Своего брата, который находился в части 41698.
Часть 41698 попал мой брат.
В итоге ребята направляются в войсковую часть 41698. Как только ребята идут на БЗ, спустя несколько дней ребята начинают без вести пропадать.
Как так может произойти, что пропали все? Там что, Бермудский треугольник?
Отже, керівництво цієї частини 41698. Наша розвідка має виписати, ну, на мою думку, як мінімум грамоту, як максимум премію. Бо так майстерно і непомітно утилізовувати орків в промислових масштабах можуть хіба що наші навідники ракет «Атакамс» із касетними боєприпасами. Про російських генералів російське телебачення не дуже то і є. А ось чергова дурка про українців – це завжди в топі переглядів.
В Мариуполе ходили дети, реально прям 10-11-летние дети. И они знали, куда нашему бойцу нужно под бронежилет воткнуть ножи. Эти дети ходили по Мариуполю уже готовыми встречать наших и втыкали ножи прям ровно в печень под бронежилеты.
Ничего нового, Украина.
Це все, звісно, було б смішно, якби не сумно. Швидше за все, ось такими абсолютно божевільними вкидами про дітей-диверсантів ворог намагається виправдати власні звірства у Маріуполі. Але <laughs> залишилося недовго. Ми всіх вас, тварини, знайдемо і <laughs> покараємо. Не чувайтеся, потвори.
Але якщо повернутися до України і нашої інформаційної війни, то виявляється, що критика телемарафону, який вже помітно втомив глядачів по всій країні, це все російське ІПСО. Принаймні так вважає радник Єрмака, головний медіаексперт країни і в минулому журналіст, ну, медіаексперт, звісно, після Арестовича головний, Сергій Лещенко.
Для цього і створений телемарафон, щоб бути джерелом верифікованої інформації, а не фейків. Власне кажучи, тому і ведеться частина російської інформаційної війни проти України шляхом дискредитації марафону, розуміючи, що якщо не буде марафону, то виникає медіахаос, і в умовах медіахаосу надзвичайно легше створити провокації, які розколюють суспільство.
Тобто і представники Сполучених Штатів Америки, і європейських інституцій, які кажуть про важливість свободи слова та доступу до українського ефіру усіх ЗМІ, це вже теж російська кампанія ІПСО, але ні. Взірець медіапорядку, за словами Лещенка, це саме марафон, під час якого хроплять народні депутати, а песики накладають символічні кубки лайна просто <laughs> на стіл під запис телекамер. Мабуть, треба нагадати панові Сергію, що згідно досліджень КМІСу від травня 22-го і до лютого цього року довіра глядачів до марафону «Єдині новини» впала вдвічі, із майже 70% опитаних до 36%, які говорять про те, що дивляться марафон і йому довіряють. Ну а рівень недовіри зріс у 4 рази. То що, це теж була спецоперація Кремля? Чи може план тих, хто рік тому обіцяв нам попити каву в Ялті і вийти під час контрнаступу на усі можливі кордони, зухвало розганяючи це в ефірі телемарафону і дратуючи при цьому військових, які в цей момент своїми життями платили за кожен метр відвойованої української землі. Але Лещенкові пофіг.
Таке слово називається корисний ідіот. Це вже привід для спецслужб розбиратися, чому так відбувається.
Отже, у нас є Лещенко, який наче мав би підтримувати українських медійників, адже сам колись був журналістом. А замість цього критикує свободу слова. А от в скрєпній Росіюшці критикувати толерантність цивілізованих країн довірили спікеру Держдуми Володіну. <laughs> Пояснює, що російська делегація вийшла із ПАРЄ, тому що їх змушували знайти трансгендерів. От чесно так і говорить. Послухайте.
И мы ведь не случайно вышли из ПАСЕ. ПАСЕ стали формировать из разного рода лиц нетрадиционной ориентации, причем заставляя парламенты разных стран делегировать в ПАСЕ именно представителей разных вот этих групп, трансгендеров и так далее.
И это уже о многом говорит. Причем они не смотрят там, допустим, большинство у этой фракции или у другой. Они выборочно, в обязательном порядке требуют, чтобы были представлены именно лица нетрадиционной ориентации.
В принципі, я не здивована, коли критикувати людей різних особистісних вподобань довіряють найвідомішому гею в російській Держдумі. Ну це просто анекдот. При цьому також рівня, як Путін нещодавно розповідав в інтерв'ю Такеру Карлсону.
Украинские солдаты попали в окружение. Это конкретный пример из жизни, боевых действий. Наши солдаты им кричат: шансов нет, сдавайтесь. Выходите, будете живы, сдавайтесь. И вдруг оттуда на русском, хорошем русском языке кричат: русские не сдаются. И все погибли.
Якщо багато слухати росіян, друзі, то загинути може хіба що мозок. Скрепа номер 2. Як відомо, у болотних завжди в усьому винні кляті піндоси та особисто Байден або син Байдена. Але коли доводиться згадувати дороги, друге за масштабом російські гори, після, власне, самих росіян, то на Байдена вже якось важко переводити стрілки. Це вже визнає і спікерка Російської Ради Федерації, етнічна українка Валентина Матвієнко.
Ну, вот на таких ужасных картинках, да, которые присылают, написано «Байден», ну, дальше слова неприличные не буду читать. Байден, можно? Конечно. Собака сутула, остановись, оставь столицу республики Коми в покое и стабильности. <laughs> Ну, то есть понятно, что на американцев это списать невозможно.
Нічого, війна все спише. Особливо, коли це буде громадянська війна на Росії. Тоді московити ще з ностальгією будуть згадувати, як відгрібали від українців в Ростові. Ну, а наш карательний загон продовжує працювати вже над новими випусками. Ви зараз, друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані, поставте дзвіночок і не забудьте в описі до цього відео знайти всі способи допомогти нам створювати контент. Подобається, що ми робимо? Поширюйте, лайкайте і пишіть в коментарях, як вам. Ну і чекаємо на нові теми, які ви хочете, щоб ми в нашому етері обов'язково обговорили. Котики, слава ЗСУ, слава Україні!
Вже 1:30 ночі ми повертаємося з Бамбаса і вирішуємо, що нам робити далі.
Тамбілі.
От Маркіян іде, він нам зараз розкаже, як все-таки і що краще, квадроцикл чи мотоцикл.
Я кажу, що квадроцикл.
Давай Маркіяна спитаємо, ось Маркіян іде, але нам хочеться додому. Паша сміється вже в істериці.
Ви задовбали, я кажу квадроцикл.
Так давай Маркіян, он дивись, Маркіян іде, давай його спитаємо. І так все ж таки, що ти скажеш? Як тобі ця поїздка взагалі?
Міша каже вже 30 раз, що лучше мотоцикл.
Як тобі поїздка?
Поїздка отлична.
Давай спитаємо Маркіяна. Ось Маркіян іде.
Що ти? Що ти думаєш? Що ти смієшся? Розкажи людям, не знущайся. Давай зараз дивись. Маркіян іде, зараз ми його спитаємо. А ти все смієшся собі смішки. Міша, ну це ж не серйозна людина. Давай краще спитаємо Маркіяна, ось Маркіян вже йде. А ти?
Я думаю, що це вже істерика просто.
Давай краще спитаємо Маркіяна. Ось вже йде Маркіян, спитаємо його, істерика у Паші. Все, Маркіян, скажи, будь ласка.
Шлю вам сердечки і дякую за довіру. Тих, хто підписався, сьогодні буду цілувати особисто у вушко. Тому зараз притуліться. Відчули? Молодці! До зустрічі! Лишайтеся на цьому каналі, подивіться наші попередні відео. Вони круті. Тримаємося купи.